Доброго дня, друзі! Сьогодні ознайомлюємося із різновидом фундука каталонський. Різновид бере свій історичний початок з іспанської провінції Каталонія, в честь якої рослині було надано відповідну назву. Кущ фундука високий, з розширеною кроною і великою кількістю листя. Плоди розташовані в обгортках, трохи виступають за її межі. Горіхи дуже великі, покриті не дуже товстою коричневою шкурою. От такий красень, йому 20 років, знаходиться у моєго знайомого. І сьогодні це менший кущ, а є ще менший. І сьогодні ми займемось посадкою саджанця, взятого у моєго знайомого. От ще менший кущ. От такий фундук родить на такому кущі. Ну, тут два сорти було, то я взяв той саджанець, що сорти зліва від монети. От ці, да. Ну, а ці то зовсім інший сорт. Я його не став брати. Ну і що ж, починаємо процес посадки. Підготуємо ямку. Фундук каталонський рясно і рано плодоносить, тому заслуговує на широке поширення в товарних посадках. Фундук використовується в кондитерських виробах як насичений амінокислотами та іншими корисними вітамінами продукт. Невеликий за розміром горішок фундука насправді є справжньою коморою корисних для людини речовин. В ядрах містяться амінокислоти, які організм людей не здатний синтезувати самостійно. Жири, потрібні для нормальної життєдіяльності, різноманітні вітаміни і маса мікроелементів. Крім енергетичної цінності, фундук здатний надавати позитивний вплив на здоров'я людини. Вживання горіхів у їжу покращує роботу мозку, серця, ну і всього організму в цілому. На відміну від лісового горіха ліщини, фундук значно простіше і швидше приживається при пересадці. Його плоди крупніші і набагато смачніші, і шкарлупа набагато тонча, ніж у дикого предка.
Культурні рослини відрізняються невибагливістю до ґрунту, рельєфної місцевості і відмінною морозостійкістю. Тоді можна садити по всій території України. Кращий спосіб вирощування фундука через саджанці. Бажано висаджувати їх восени. Середня врожайність 2,3 тонни з гектара. Середній врожай з куща 3,5 кг. Середня маса плоду 3,8 грама. Легкість видалення ядра 8 балів. <clears throat> Виповненість ядра горіха 7 балів. Вихід ядра 53%. Вміст жиру 65%, білка 15%, вуглеводів 16%, дегустаційна оцінка 8 балів, зимостійкість 8 балів, посухостійність 8 балів, стійкість до ураження хвороби борошнистої рости, чорної плямистої плодової гнилі 7 балів. Ну так от, закінчуємо з посадкою нашого красеня. От так. Робимо по кругу канавку. Ну і ми його трішки пострижемо. Корінь там то гарний, але гілки треба постригти, щоб корінь був у змозі дати життєдіяльність гілкам, поки він візьме свою силу. От так він пострижений має такий вигляд. І тут поруч з ним є ще горіх звичайний, лісовий. Я на нього кажу дикарь. Дико ростущий був в лісі, був викопаний, посаджений і він вже плодоносить. Так що їм тут буде поруч не скучно. Будуть змагатися, в кого більший і смачніший врожай. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.